5 міфів про оформлення відстрочки. Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про повістки, мобілізацію, центри комплектування, а головне про ваші права і як їх захищати, коли вони порушуються. Відстрочка на період дії воєнного стану від мобілізації. Саме той документ, який, напевно, хоче мати велика кількість чоловіків, які зараз перебувають в Україні і які є військовозобов'язаними. І дійсно така можливість є, і така можливість передбачена статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І впевнена, що багато хто з вас уже переглядав цю статтю і звіряв, чи є в нього підстави для звільнення від мобілізації, які вказані у цій статті. Ну а хто не бачив, показую вам цю статтю, аби ви могли перевірити, чи є там підстави для звільнення від мобілізації стосовно вас особисто. І одним із найбільш частих запитів, з яким до мене звертаються мої клієнти, це питання оформлення відстрочки, тому що коли вони самі звертаються, їм у відстрочці відмовляють, видають повістку, і далі люди розгублені і не знають, що робити, оскільки начебто підстави для звільнення від мобілізації є, але центри комплектування відмовляють у оформленні такої відстрочки. Тож сьогодні я вам розкажу про 5 міфів по оформленню відстрочки і як боротися з цими міфами. Міф перший – це наявність військового квитка. Більшість людей чомусь вважає, що для оформлення відстрочки неважливо, є військовий квиток чи немає, є приписне чи тимчасовий військовий квиток, який не оновлювався 5, 10 чи 15 років. І думають, що якщо подати такий документ у центр комплектування, відстрочка буде оформлена. Але це не так, і це одна із найбільш частих причин у відмові у наданні відстрочки. На практиці відбувається так, що аби оформити відстрочку, у людини на руках має бути актуально військовий обліковий документ. Наприклад, якщо після настання 27-річного віку ви не замінили своє приписне на військовий квиток, а вам уже зараз, наприклад, 35, то спершу, щоб оформити відстрочку, вам треба отримати актуально військово-обліковий документ. І з цього випливає уже другий міф, який на практиці також дуже часто зустрічаю у питаннях відмови у наданні відстрочки. Це військово-лікарська комісія. Не дивлячись на те, що людина звільнена від мобілізації, її направляють на проходження військово-лікарської комісії. У більшості виникає конфуз. Більшість людей боїться йти на ВЛК, і вони не розуміють, навіщо їм проходити якусь військово-лікарську комісію, адже у них є підстави для звільнення від мобілізації. І воно начебто логічно, але на практиці це абсолютно не так, і чинне законодавство тому підтвердження. Під час оформлення нового військово-облікового документу, актуального військово-облікового документу, людину обов'язково направлять на проходження військово-лікарської комісії, навіть якщо у неї є підстави для звільнення від мобілізації, навіть якщо особа є особою з інвалідністю і начебто цілком логічно, що стан її здоров'я уже з'ясований. Але це абсолютно не так. І чинне законодавство, а саме наказ МОЗ 402 і закон України про військовий обов'язок і військову службу говорять про те, що усі військовозобов'язані зобов'язані проходити Військово-лікарську комісію. Чому так? Відповідь насправді дуже проста. Тому що звільнення від мобілізації не дорівнює виключення з військового обліку, і особи, які вказані у статті 23 Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, вони і досі є військовозобов'язаними, просто у яких є підстави бути звільненими від мобілізації. Відповідно, це такі самі військовозобов'язані, як і ті, хто не має підстав для звільнення від мобілізації. І на цих осіб так само поширюється положення законодавства стосовно обов'язку проходити періодично військово-лікарську комісію. І без актуального висновку про стан вашого здоров'я по результатам проходження ВЛК отримати відстрочку просто неможливо. Тож не допускайте такої помилки і знайте, що направлення на ВЛК – це нормально, це в межах закону, і після проходження ВЛК не послідує ніякого бойового розпорядження, адже в центрі комплектування вже знають, що ви будете оформлювати відстрочку на звільнення від мобілізації, а якщо не знають, обов'язково їм про це повідомте. Міф третій, який перешкоджає у оформленні відстрочки. Це особиста явка для подачі документів у центр комплектування. На практиці дуже багато чую запитань під час консультації стосовно того, що а чи треба з'являтись особисто в центр комплектування, аби оформити відстрочку. І моя відповідь така, що у більшості випадків особиста явка вона є обов'язковою, аби центр комплектування міг звірити як мінімум оригінали документів, ті, які ви подаєте для відстрочку, адже оригінали залишаються у вас, а копії ви подаєте до центру комплектування. І їм, відповідно, необхідно звірити оригінальність цих документів і відповідність копій до тих оригіналів, які ви подаєте. Але для тих, хто боїться або не має просто бажання або часу йти в центр комплектування, і у вас є на руках і актуальна ВЛК, і актуальний військово-обліковий документ, то подати свої документи ви можете за допомогою поштового відправлення, але всі документи мають бути попередньо нотаріально завірені. Такі документи ви відправляєте обов'язково з описом вкладення, і, відповідно, нотаріус уже своїм нотаріальним завіренням і посвідчить справжність цих документів до їх оригіналу. І, відповідно, до центру комплектування буде поданий увесь пакет документів, який необхідний для оформлення відстрочки. Оригінальність таких документів буде завірена нотаріально, і, в принципі, вам не треба буде йти до центру комплектування, аби забирати письмовий документ або взагалі подавати такі документи до центру комплектування. А на руках у вас залишиться лише опис вкладення, згідно якого і можна буде встановити, які саме документи і куди ви подали. Четвертий міф по оформленню відстрочки – це хибна думка про те, що відстрочка надається один раз і взагалі до закінчення війни. Це абсолютно не так. Відстрочка за загальним правилом надається на 6 місяців, і кожні 6 місяців людина зобов'язана приходити і оновлювати свої дані, які підтверджують, що у неї дійсно є підстави для звільнення від мобілізації. Дуже яскравий тому приклад є студенти, які досі ще мають право на звільнення від мобілізації. Відповідно, центри комплектування просять, аби після кожної сесії людина приходила і підтверджувала, що вона досі є студентом, що вона досі навчається. Адже на практиці, аби вони не перевіряли ці дані, було б, скоріше за все, так, що людина стала студентом, оформила собі відстрочку, Покинула навчання, а відстрочка наче в неї досі є. І тому цілком логічно, що відстрочка надається на якийсь певний проміжок часу, після завершення якого вам необхідно знову прийти з тим самим пакетом документів, і центр комплектування вам видасть новий документ, яким засвідчить, що ви досі маєте право на звільнення від мобілізації. Тож знайте, що відстрочка надається на певний проміжок часу, а не до кінця війни, і після закінчення цього проміжку часу вам треба буде або знову прийти в центр комплектування, або по пошті направити нотаріальні копії таких документів. П'ятий міф про оформлення відстрочки – це сама форма такої відстрочки. Якщо ми поглиблимося у вивчення законодавства, але не треба цього робити, я вам зараз сама все розповім. Якщо ми почитаємо чинне законодавство, ми побачимо, що такого документу, як відстрочка, його в принципі не передбачено ніяким нормативно-правовим актом. І деякі центри комплектування не надають ніякі документи у відповідь на те, що ви маєте право на звільнення від мобілізації. Деякі центри комплектування прямо у самому військово-обліковому документі, наприклад, як у цьому, проставляють, що у людини є підстави для звільнення від мобілізації, вказують пункт, вказують статтю і до якого терміну надана така відстрочка. Деякі центри комплектування надають ось таку відповідь, в якій вказують, що дійсно є підстави для звільнення від мобілізації по такій-то статті, і відстрочка надана до такої кінцевої дати, і після чого особа зобов'язана з'явитись і оновити свої дані для звільнення від мобілізації. Або, наприклад, центри комплектування взагалі не надають ніяких документів на звільнення від мобілізації, аби мати на руках якийсь папірець, з яким ви можете вільно проїжджати блокпости і не боятися ніяких зупинок, адже ви звільнені від мобілізації. А деякі центри комплектування взагалі не видають ніякого документу, і аби мати хоча б щось на підтвердження того, що ви звільнені від мобілізації, варто самому написати запит до центру комплектування в порядку закону України про звернення громадян, або звернутися до адвоката, який адвокатським запитом витребує інформацію про те, що особа є звільненою від мобілізації. Відповідно, на руках у вас буде документ від центру комплектування, де буде вказано, що у відповідь на ваш запит чи на запит адвоката надається інформація, що така-то особа звільнена від мобілізації на таких-то підставах до такої-то дати. І відповідно такий документ у вас буде на руках і буде вам слугувати підтвердженням того, що ви звільнені від мобілізації. Ну а якщо у вас також є підстави для звільнення від мобілізації і ви хочете оформити собі відстрочку, обов'язково врахуйте ці 5 пунктів, які ми щойно говорили, оскільки це є найбільш частими помилками, які допускають військовозобов'язані під час оформлення відстрочки і потім не розуміють, чому їм надають відмову, а відповідь насправді дуже проста. І для тих, хто думає, що зараз відстрочки не видають і не оформлюють, показую вам приклад із своєї практики, скільки вже відстрочок для своїх клієнтів я оформила. Ну, а якщо вам треба моя допомога у оформленні відстрочки, звертайтесь до мене, свої контакти залишаю в описі під цим відео. Ну а ще більше про відстрочки, центри комплектування, повістки я розповідаю у себе в інстаграмі, де в актуальних вже також показала ту кількість відстрочок, яку ми оформили для наших клієнтів. Ну, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей YouTube канал, аби не пропустити наступне відео, і напишіть коментар, мені буде дуже приємно.